Всім привіт із осіннього будівельного майданчика O!villas. Поки хтось гріється чаєм, наші хлопці гріються бетоном. У нас тут робота кипить, бетон застигає, а деякі ще й досі чекають кращого моменту купити. Так от, момент уже пройшов. Тепер просто бери і купуй. Бо поки ви думаєте, у нас виріс ще один поверх. І знаєте, більшість, хто каже, ой, я почекаю знижку, ми їм потім кажемо, ой, а вже продано. Так що ловіть гарний настрій і трішки пилу з майданчика. Він, до речі, будівельний щасливий. Завершено паркан будинку А дев'ятнадцять. Працюємо над парканом в будинку А двадцять. Яка краса! В другій лінії будинків дев'яносто п'ять квадратних метрів вже маємо чотири будинки з першим поверхом. В будиночку площею сто тридцять квадратних метрів заклали бетонні блоки по периметру. Отже, працюємо далі, будуємо мрії і чекаємо у гості. А з вами була Світлана з O!villas. Побачимось у наступних включеннях. Пока-пока!